Вітаємо! Друзі, сьогодні у нас на огляді підлогова холодильна кондитерська вітрина GoodFood FW370R з корпусом з неіржавної сталі та подвійним радіусним склопакетом. Це надійне обладнання для магазинів, кафе та кондитерських, яке дозволяє надійно зберігати та гарно презентувати продукцію. Давайте розглянемо основні характеристики. Об'єм 370 літрів, корпус неіржавна сталь, яскрава LED-підсвітка полиць та верхньої частини вітрини. Для зручності встановлені розсувні двері. Опори з коліщатками для легкого переміщення вітрини. Цифрова панель управління для точного регулювання температури. Динамічна система охолодження, що забезпечує рівномірний розподіл холоду, а зовнішній обдув запобігає утворенню конденсату на склі. Також є функція автоматичного розморожування кожні 6 годин. Стильний дизайн та повністю прозоре скло для кращої демонстрації продукції. Зручне обслуговування та просте керування. Надійна робота навіть у приміщеннях із високим навантаженням. GoodFood FW370R – це оптимальне рішення для кондитерських виробів, десертів, молочної продукції та напоїв. Вона поєднує у собі якісний холод, стильний дизайн і практичність у використанні.